Друзі, всім привіт! У нас середа на платформі Facebook, час вивчення Божого Слова зі мною. Я щосереди виходжу до вас на цій платформі для того, щоб ми мали якісний духовний час зростання в пізнанні Господа через Його Слово. І ось сьогодні ми будемо вивчати Боже Слово. У мене є дуже цікаві ідеї, які, я так вірю, мають свою основу і коріння в Писанні, і впевнений, що вони будуть благословенням також і для вас. Ось. Давайте, в мене є от побудження, щоб ми помолилися перед тим, як будемо занурюватись в Боже Слово. Я зазвичай готуюсь до цих ефірів і молитовно очікую від Господа. Ну, от зараз я маю бажання разом з вами помолитися там, де ви є. Просто декілька слів скажіть Господу разом зі мною, щоб цей процес навчання був більш ефективним. Отець, ми ввіряємо це служіння в Твої руки і молимо, щоб все, що буде відбуватися під час навчання, воно було під керівництвом Духа Твого Святого, воно збудовувало нас, виправляло, якщо потрібно, надихало слідувати дорогами правди в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу. Ну все, це час в руках Господа, і ми очікуємо. Я очікую точно, що буде щось хороше в моєму житті і також в вашому. Тому що коли я проповідую, я сам збудовуюсь. Ви знаєте, коли, ну, я думаю, що мені більшість проповідників, служителів слова зможуть дати своє підтвердження, що під час проповіді, під час того, як ми готуємось, є одні думки, які Господь дає нам, але в процесі навчання, в процесі проповіді дуже багато з'являється паралельних прикладів. Вони з'являються не тому, що ти їх заздалегідь в своєму розумі придумав, якось інтелектуально зважив на те, що ці слова потрібно сказати. Вони з'являються як ніби з невідкуди, да? Звідти, звідки ти їх не чекав. І тут, в цьому процесі, я впевнений, що задіяний сам Господь. Ми маємо бути готовими завжди передати те, що Господь відкриває нам в своєму слові. І ось під час проповіді, коли ми вже займаємо процес навчання, в цьому процесі з головою, Дух Божий, в залежності від того, яка аудиторія нас слухає, в залежності від того, які акценти, я вірю, він хоче зробити в тій чи іншій проповіді, він вже нам показує якісь приклади, возгріває якісь місця писання з новою силою, вони піднімаються в нашому розумі. І часто проповідь, вона не є заздалегідь спланована, хоча я завжди маю заздалегідь сплановану проповідь, як в неділю, так і в в прямих ефірах, коли навчаю. Ну, по крайній мірі, я маю напрямок, маю скелет. Ось. Але часто буває так, що Господь направляє в зовсім інше русло, і в тому руслі відбуваються якісь дивовижні речі. Це може бути слово знання, це може бути те місце писання, яке ти ніколи не готував, це може бути той приклад, який ти не планував говорити, але є побудження його сказати. Я вірю, що це служить людям. І це все є духовні процеси, які роблять наше християнство живим і є причиною багатьох чудес. Тому що от нещодавно я на деяких ефірах сказав декілька слова знання, і я розумію, що у мене не було заздалегідь спланованого плану говорити про те, що я сказав. Ну, там людина отримала зцілення від такої-то, такої-то хвороби. Я просто називав цю хворобу, і у мене було бажання говорити, що Господь бажає зцілити таку-то, таку-то хворобу людини, яка зараз мене слухає. І до мене підходили люди і сказали, я прям відчував Господа, я прям відчував, як Господь робив свою роботу, я отримав своє зцілення. І це мені говорить про те, що християнство відносно з Богом, вони живі. Господь служить як через людей, так індивідуально кожному з нас. Тому ми повинні поважати ці процеси і дякувати йому за оцей надприродній потік, оцю надприродню його природу в нас, тобто здібність чути його. Ми, як нове творіння, маємо можливість його чути завжди. Так ось, чому я роблю такий вступ, трошки тривалий вступ, тому що я хочу поговорити сьогодні про відкриття, про силу відкриття з небес. Ці процеси в проповіді, вони також взаємопов'язані з відкриттям. Що таке відкриття? Це щось таке, що тобі відкривається, так? Ось щось нове, того, чого ти не знав, або ти бачиш щось в зовсім іншому світлі. Всі ми можемо погодитися з тим, що за роки, за деякі за десятки років вивчення Біблії, ми вже знаємо дуже багато місць Писання майже на пам'ять. Але деякі відривки з Біблії, вони настільки оживають в нашому серці, що вони фактично стають революційними для нас, хоча ми знали їх роки. Тобто вони стають живими, практичними, реальними, дієвими. І чому це відбувається, брати та сестри? Тому що Бог дає нам це місце Писання побачити в тому світлі, в якому Він хоче нам його показати, в якому ми зможемо застосувати його в своєму житті. Ось, тому що фактично ми всю Біблію прочитали, знання про те, що відбувалося до приходу Христа і після народження Христа, ми в цілому знаємо. Але Біблія – це не просто історична книга, яку ми можемо прочитати один раз і все. Біблія – це путівник, це Це вказівка до відповідних дій на щоденному рівні. І тому ми знаємо, що Слово Боже живе, діяльне, і Бог говорить нам через своє Слово, а говорить Він нам через відкриття. Відкриття від Духа Святого. Завдяки відкриттю від Духа Святого ми з вами отримуємо революційне розуміння того, що нам потрібне спасіння і духовно народжуємося. Тобто кожна людина, яка стала християнином, справжнім християнином біблійного формату, з розумінням істини про духовне відродження, вона була під дією надприроднього Божого відкриття. Тобто їй відкрилася оця потреба в Бозі, потреба в єднанні з ним. І це відкриття сприяє духовному відродженню. Це перші кроки, ази, я думаю, що ви всі їх розумієте, але вони дуже важливі в світлі того, що я кажу. Чому? Тому що надалі ми з вами живемо так само. Надалі так само Господь відкривається нам особливим чином і показує нам шляхи. Тобто ми отримуємо відкриття, в якому місті нам далі жити, якщо потрібен переїзд, з ким нам товаришувати, на якій роботі працювати. Це що стосується буденності, на кому женитися, за кого виходити заміж, що потрібно робити, яке служіння в церкві взяти, до чого ми покликані. Все це є наслідок того, що Господь вам відкриває, це відкриття. Це невід'ємна частина нашого з вами життя і нашого покликання. І також, коли ми читаємо Біблію, знаєте, от люди, які читають Біблію, отримують в ній відкриття, це говорить про те, що в них є живі, справжні відносини з Богом. І я вірю, що церква, яка претендує на першинство, претендує на те, щоб у цьому світі показати, відобразити Христа таким, яким Він є, показати ту його справжню любов, вона розуміє цей процес, вона насолоджується цим процесом і вона прагне цього процесу. Нам потрібні відкриття. Але, знаєте, маленьке застереження скажу, ну, якщо ми говоримо на цю тему. Ми не шукаємо чогось нового в Біблії або чогось нового поза Біблією, ще гірше, да? От шукати щось нового поза Біблією. Ні, ми шукаємо близькості з Богом. Коли людина наближається до Бога, ну, в Писанні написано, наблизьтесь до мене, і я наближусь до вас. Що мається на увазі? Ми не можемо бути ближче Бога, ніж ми є зараз. Бог вездесущий, Він в нас, і Він все, наповняє все у всьому. Тобто Він всюди. Під словом близько мається на увазі, старайтеся пізнати Його, як апостол Павло казав. Я відрікся всього заради того, щоб пізнавати Христа і силу Його Воскресіння. Розумієте, до чого я веду? До того, що людина, яка благоговіє перед Словом Господнім, як написано в книзі пророка Ісаї, 61 розділі з 1 по 3 вірш, Той, хто любить Господу, хто до вподоби йому, це той, хто благоговіє або поважає, почитає Слово Господнє. От на того я подивлюся, той приємний мені. Ось людина, яка з увагою слухає кожну проповідь, кожне слово в Біблії читає, вона пристально прислухається і дає можливості думкам, які вона чує, побути трошечки, пороздумувати. Ці думки, вони перетворюються в щось від Господа для цієї людини. Тобто така людина, знаєте, от скажу так, можна взяти от навіть цю проповідь, можуть послухати двоє людей. Одна людина може отримати духовне підбадьорення, наповнитись духовною силою, якщо потрібно, отримати зцілення. Взагалі, знаєте, от для деяких людей ця проповідь може бути хорошим хлібом духовним, який буде тримати її в силі, в духовному тонусі. А деякі можуть просто її прослухати, і вона жодним чином не вплине на них і не стане якимось поштовхом до перемін або причиною якихось змін, хороших змін в плані почуттів і в плані взагалі світогляду. Чому? Тому що відношення однієї людини було благоговійне, і вона слухала це з насолодою, з радістю приймала. А відношення іншої людини було таким собі. Ну, нехай говорить, що мені ж потрібно слухати проповіді, я прослухаю і на цьому завершиться. Або просто неуважно десь. Да? Я не кажу, що нам потрібно просто з усією увагою постійно, постійно слухати, знаєте, ніби не шорохнутися. Бо я, наприклад, слухаю деколи проповіді в машині. Це, там не завжди є максимум концентрації, тому що тут десь відволікаєшся на якісь зовнішні фактори, там, які першочергові, коли ти керуєш транспортним засобом. Але в цілому я це роблю для того, щоб наповнюватися словом, слухаю в машині, маю на увазі, для того, щоб, я ж їду у спокійній атмосфері, для того, щоб більше побути, пороздумувати. Ось. І цей процес, він мене насолоджує, він мене укріплює, і мені деколи одного слова з проповіді вистачає, щоб я отримав те, що мені потрібно на сьогоднішній день. Дозу для роздумів і дозу духовної сили, яка є причиною утвердження, укріплення мене в вірі. Ось. І коли ви слухаєте, знаєте, це як хліб щоденний. Я знаю, що є деякі люди, які вибрали собі 3-4 проповідників, які дійсно звіщають слово віри, слова, в яких є сила. І їм їх добре слухати, вони духовно зростають. Це так Господь задумав, тому що Господь поклав церкву вчителів, пасторів, євангелистів, тих, хто благовістують і приводять до покаяння людей. Тобто це є Божа ідея тримати церкву в правильному такому стані, в стані учнівства, в стані духовного збудування. Це дуже важливо, дуже важливо в теперішній час особливо, тому що цей світ, він повний інформації. Інформація різною. А інформація, знаєте, от та інформація, яка в нас входить, вона нас формує. Формує в наших думках, формує в наших поглядах, в очікуваннях, в якихось діях, підготовлює до якихось дій. Да? От є багато такої ненависної інформації, яка мотивує до ненависті. Є інформація, яка мотивує до спокус, є мотивація, яка мотивує там до якихось світських шляхів збагачення, користі і тому подібне. І от те, що ми більше слухаємо, те і робить нас тими людьми, якими ми станемо в наслідку. І якщо ми слухаємо Боже Слово, проповіді, які збудовують, вони формують в нас от такі правильні очікування від Бога. От ми сьогодні говоримо про силу відкриття від Бога. Сила відкриття від Бога. Це відкриття робить нас зовсім іншими. От хочу пригадати вам історію, яка записана в Євангелії від Матвія, 16 розділі. Ми читаємо її давайте прочитаємо з 13 вірша, щоб вона була так в контексті прочитана і зрозуміла вами. Прийшовши ж в околиці Кесарії Филиппа, Ісус запитав учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони ж відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він тоді запитав їх, а ви за кого вважаєте мене? Симон Петро сказав у відповідь, ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій Небесний. І далі Христос каже Петру, і я скажу тобі, ти Петро, і на скелі цій побудую я церкву мою, і сили смерті не переможуть, або сили адові не переможуть її. Дивовижна історія. Христос поцікавився, ким Він є для своїх учнів, ким Він є для всього народу. І вони почали відповідати, що кожен вважає його хтось Ілією, хтось одним із пророків. Тобто вони мали поділення в цій думці, і не було якогось одного одної вираженої думки, вибачте. І Ісус тоді запитує, а ви за кого мене вважаєте? Тобто йому було важливо також знати не лише, як народ дивиться на нього, як його сприймають в суспільстві, а як ті, хто близько з ним. І знаєте, що відбувається? Петро, не готуючись, не знаючи, що відповідати, тобто він не ходив у цьому розумінні постійно. Він каже, читаємо знову, 16 вірш. Ти Христос, Син Бога Живого. Оце про те, оце те, про що я вам говорив на початку. Коли ми не готуємось і до нас приходить розуміння духовних істин, розуміння того, що Христос може нам дати. Що Він, от, наприклад, хтось зараз мене слухає, і я вам кажу, це, я вірю, що це від Духа Божого. Господь хоче вас зцілити. Це Його бажання, Його серце. Він все для цього зробив. Він хоче, щоб ви мали крепість фізичну, щоб ви фізично себе добре почували, щоб у вас нормалізувався тиск, що у вас залишили безсоння, щоб ви могли добре і крепко висипатись. Господь бажає, щоб ви були фізично крепкими. Господь бажає, щоб ви планували все в своєму житті як здорова людина, і щоб ви в своєму фізичному тілі відчули силу, Його силу, силу Духа Святого, яка зцілює. Тому що Він в Писанні названий цілителем. Це є Його бажання. І ось ці мої слова, вони можуть вами прийнятись як слово від Бога, і ви на основі цих слів, бо вони мають підставу Біблії, можете отримати своє чудо, своє зцілення. І це дуже важливо. І знаєте, я не планував це говорити, як от на такі-то, такі-то хвилині свого ефіру сказати от такі-то, такі-то слова. Деколи Господь просто побуджує ці слова говорити, і ці слова спричиняють дивовижні переміни. Це є надприродні Господні відкриття або розуміння духовних процесів. І я вірю, що в цьому задіяний Дух Святий, який бажає блага своєму народу. І Він нас от таким чином взаємно скріпляє через служіння такого роду. Ось, звичайно, у нас є іншого роду взаємне скріплення, яке ми маємо через доброчинність, через спільність в молитвах, так, через різного роду духовні процеси, які Господь закликав нам мати як тіло Христа. Так, ну, скажімо, є таке розуміння, що єдність – це основа запоруки виявлення Божої сили. Тобто, або це є запорукою, щоб бути більш точнішим, бо це не так звучить з двома словами. Запорука Божої сили – це є єдність. І якщо ми з вами сьогодні розуміємо всі ці духовні процеси і піклуємося про те, щоб зі свого боку погодитись з ними і жити у світлі цих процесів, то ми фактично зростаємо, ми фактично даємо Духу Святому Господу рухатись і відкривати нам свою волю. Дух Святий, Він прийшов в наше життя, щоб відкрити нам те, що Ісус говорив, щоб нам розжувати фактично, показати нам волю Божу. Він, одна із функцій Духа Святого – це вчитель, навчити нас.
Я вірю, що ми, якщо ми навчені Господом, ми найщасливіші люди. Те помазання, яке є всередині нас, яке написано в першому посланні Івана, є вчення, ціле вчення, ну ми зараз не зануримось повністю в це вчення, але скажу вам, якщо ми розуміємо, що всередині нас є Дух Святий і сила, Його сила або помазання, воно нас навчає. Ми не потребуємо вчителів, які прийдуть і нам скажуть щось про особисте наше життя. Ми потребуємо вчителів на глобальному рівні в тілі Христа, але ми не потребуємо вчителів, які будуть нам говорити в наше життя, в ті обставини, які знаємо тільки ми. Адже є Дух Святий, який нас навчить всього. Звичайно, Він навчить зі Священного Писання, і ви побачите, що ті відрізки зі Священного Писання, вони будуть практичними і корисними для вас. Ви зможете зрозуміти, що переїзд – це є воля Божа, тому що Господь вам покаже з Писання щось про місію, або покаже про те, як важливо переїжджати, тобто в яких відповідних життєвих відрізках і відповідних життєвих обставинах. І це для вас буде підтвердженням. Деколи Дух Святий буде зупиняти вас. Тобто Він дасть вам зрозуміти, що вам не місце в тому чи іншому регіоні. І ви зрозумієте це зі Священного Писання. Ось. І мир Божий, він є в наших серцях. Він є от як гарант того, що ми робимо правильно або неправильно. Я хочу прочитати вам післання до Колосян, 3 розділ. І всім нам відомі місця Писання, але нам потрібно чути Слово Боже постійно. Воно ніколи нам не набридає, тому що в ньому є життя, сила. Воно випрацьовує віру і воно є світло нашого життя. Тому давайте читати. З 14 віршу читаю. «А над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупність досконалостей». Це дуже важлива тема, можливо, я наступного разу про це поговорю в наступному ефірі. Тому що сьогодні ввечері, хто, до речі, ні, у нас тема добре, я не буду вас дезінформувати, протримуюся ефіру, бо я хотів анонсувати деякі служіння, які в мене будуть. Ну, вони можуть мати якісь зміни, тому не буду вас дезорієнтувати. 15 вірш. «І нехай мир Божий панує в серцях ваших, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячними». І далі. «Нехай Слово Христове збагачує вас у всякій премудрості, навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослів'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господи. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». І далі там є ще дуже важливе наставлення, як жінкам відноситись до чоловіків, чоловікам до жінок, можна також. Але я хочу повернутися до 15 вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані».
Інший переклад говорить, нехай мир Божий буде арбітром в вашому серці, або тим, хто розсудить все, все, що правильне, все, що неправильно в вашому житті. Це так важливо зрозуміти оці духовні шляхи, оці потоки, в яких ми з вами знаходимося. Потік духовної сили – це щось надприроднє, що йде в наше життя з небес. І ми можемо зануритись в цей потік і знаходитись там. Знаєте, ім'я Боже – це безпечне місце, це крепка башта, як написано в книзі Приповісті Соломона. Ховаються в неї праведник і знаходиться в безпеці. Ми можемо бути в місці безпеки або в місці виявлення Божої сили, якщо ми знаходимося в Господі, в Його потоці, в потоці Його сили, в потоці Його руху, славного руху Його на цій землі. Тому що я вірю, що рух Божий, він не припиняється. Є очаги вспишок, пробуджень, але Бог, Він живий і Він рухається в життях окремих людей на щоденному рівні, в моєму житті, в вашому житті, в житті багатьох християн. І нам потрібно про це пам'ятати і послухайте. І Бог має слово для нас на кожен день. І це слово може бути для нас відкриттям. Коли ми, подібно до апостола Павла, розуміємо, як важливо пізнавати Його на щоденному рівні, ми з вами будемо дуже щасливі люди. Слава Господу! Ми будемо, як той самий апостол Павло, готові сказати, що я всього відрікаюся. Все, що було в минулому житті для мене привабливим або цінним, воно не і в рівень не йде з тим, наскільки приємне і солодке пізнання Бога через Його Слово. Коли я отримую відкриття на рахунок свого фізичного стану, коли я отримую відкриття на рахунок свого сімейного життя, свого відношення до інших людей, ось це про те, що написано у 14 вірші 3-го післання до Колосян. Це життя в любові. Коли я отримую відкриття про життя в любові по відношенню до інших людей, я найщасливіша людина. Я не буду в непрощенні, я не буду в злості, я не буду в підозрах, я не буду жити ілюзіями і фантазіями, які нав'язує мені диявол. Я буду жити в цілковитій свободі, тому що любов приносить справжню свободу. Це теж, також це розуміння, це є відкриттям від Бога. І я знаю, що деякі люди не отримали відкриття проходження в любові, і вони ходять в поразках. А ті, хто отримали це відкриття, повторюсь, відкриття, вони ходять в цілковитій перемозі, вони ходять в приємних почуттях. І емоційна складова їхнього життя, вона на високому рівні. Я дякую Господу за відкриття про ходження в любові. Я дякую Господу за відкриття про божественне здоров'я, про його захист. Я дякую Богу за щоденні відкриття, тому що, знаєте, от я люблю календарні книги, я сам є автором однієї з календарних книг. До речі, мені за неї дуже багато людей дякують і кажуть, що вони збудовуються нею, багато слів, післань на кожен день. Вони є своєчасними, вони є потрібними, і мені приємно. Я також люблю читати других авторів, да?
їхні календарні книги, тому що там є посил для роздумів і коротке слово. І от ці відкриття, які ми отримуємо на щодень, на кожен день, Бог має кожен день, вони є чимось самим бажаним і приємним. І для християнина це ніколи не тягість, це ніколи не важкий тягар, який придавлює. Це щось прекрасне, це щось дивовижне, це щось Боже. Алілуя. І я вірю, що ви є саме тими людьми, тому що ви вже додивилися майже до кінця цю проповідь, ви є тими людьми, які насолоджуєтеся процесом вивчення слова, ви насолоджуєтеся слуханням слова, ви скорі на слухання. І ви будете виконувати легко і другу частину, ви будете повільні на гнів. Тому що якщо ви скорі на слухання Божого Слова, Слово витіснить все не Боже, все, що насадив не Отець. І якщо ви покірні Слову, то ви щасливі люди, тому що Слово зробить вас сильними, мудрими. Ви під дією Божого Слова будете завжди переможцями. Господь через своє Слово направить вас в безпечні місця. І Він буде через вас являти свою мудрість тим, хто потребує, тим, хто у відповідний період часу, можливо, через якісь життєві обставини потребують цієї мудрості. І ми в свого часу, знаєте, отримуємо від когось мудрість, тому що десь не додивилися, десь не дослухали, десь щось могли упустити. І тому ми в смирінні приймаємо також мудрість від Божих людей, інших Божих людей. І все це процес єднання з Богом і отримання від Нього. Це процес, який ми з вами називаємо відкриття. Це як світло в кінці тунеля. Це як щось дивовижне, революційне, нове, таке, що приносить тобі щастя і задоволення. І від цього, я вірю, радіють небеса, коли на землі діти Божі отримують відкриття, отримують напрямок, отримують щось особливе зі сторінок Священного Писання. Ця книга, вона оживає в нашому серці. У мене є тут плакат в цьому тимчасовому офісі, на якому написано «Біблія, хай оживе вона в ваших серцях». Можливо, я на його фоні робив деякі ефіри, ви пам'ятаєте цей напис. Ось, і він мене підбадьорює. Тому що, коли Біблія оживає, тоді все навколо оживає. Бажаю, щоб відкриттів у вашому житті було більше. І хочу молитися зараз за вас, щоб життя з небес, воно наповнювало вас. І в те, в чому ви маєте потребу, Господь вам показав шляхи отримання благословіння від Нього. Бо благословіння належить вам. Вам потрібно просто прийняти їх, отримати, і ці шляхи Господь вам укаже. Дорогоцінний Господь, я благословляю Твоє святе імення на цьому ефірі і молюся, щоб люди, які сьогодні мене слухають, вони отримали від Тебе. Вони утвердилися, Господь, в істинах, отримали відкриття, як їм далі рухатись, на яких місцях Писаннях стояти і будувати своє життя в ім'я Ісуса Христа. Господи, нехай ці люди відчують Твою любов, доброту і теплоту. Благослови їх в ім'я Ісуса. Амінь.
Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви любите Боже Слово. Продовжуйте служити Господу з радістю і насолоджуйтесь Його відкриттями. Амінь. До нових зустрічей.